Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні: велосипеди, іграшки та жні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні.
Для З С У прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай, прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочки, пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе. Має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочки, пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай.
Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочки, пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочки, пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
А тепер діставайте папір, будемо писати листи з найзаповітнішими бажаннями.
Які ви всі розумні! Звичайно, дякуємо нашим воїнам за щоденний захист. А сьогодні особливо. Адже сьогодні не лише День Святого Миколая, а й День Збройних сил України. Тому у нас ще чимало роботи – закінчити малювати малюнки з привітанням для захисників та написати листи до Святого Миколая. Я вас залишаю наодинці зі своїми таємницями. Працюйте!
Е, малюнки для захисників у нас готові, а от листи тут ще треба подумати, що Миколаю писати.
Та що тут думати, нема ніякого Миколая, то все вигадки, а подарунки нам батьки приносять.
Що ти таке кажеш? Не слухаємо її. Вона несамітниця верзе. Ось мій лист. Святий Миколай, не хочу дарунків. В нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість тих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Мій добрий святий Миколай, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, скоріша війна хай мине.
Зроби, щоб усі посміхалися, все так було, як колись. І все, щоб ми від сирени здригались, за долю свою боячись.
Мій добрий ста- с- святий Миколай, я буду слухняна, повір. Один лиш дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир.
Святий Отче Миколай, тебе щиро я благаю, принеси в своїй торбинці не цукерки й гостинці, не солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки. Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба. Давайте швидше писати та малювати, бо скоро час відправляти наші листи та малюнки.
Чого вовтузитесь? Ану, мерщій складайте свої скарби до цих конвертів. В один конверт кладіть вітальні листи для З С У, а в другий свої прохання до Святого Миколая.
А як ви плануєте їх доставляти? У вас що, дрон є?
Дрони на фронті потрібні, і не лише вони. Нашим захисникам багато що треба для перемоги.
То справа дорослих, ми чим можемо допомогти.
Думаєте, якщо ви ще малі, то допомогти нічим не можете? Робота знайдеться для всіх. Можна виготовляти окопні свічки, в'язати шкарпетки для захисників та допомагати плести маскувальні сітки.
І ще пам'ятаєте, як ми з вами ярмарки благодійно влаштовували? Ви навіть не уявляєте, скільки ми коштів назбирали на потреби наших захисників.
Ваші малюнки та листівки теж дуже важливі для бойців на фронті. Вони підіймають моральний дух і надають їм силу протистояти ворогу.
Все це ми передамо військовому капелану. Він доставить все за призначенням. І де знайти Миколая, він теж знає, адже він Божий слуга.
Отож, не вішайте носа, вірте в наші З С У і чекайте в гості Миколая.
Та скільки вже можна чекати? Він же на санях чарівних швидко має прилетіти до нас.
Миколай, певно, вже в дорозі. Йому захисники прокладають путь. Так як небо над Україною закрите, він, мабуть, потягом до нас добирається, Укрзалізницею.
Друзі, а давайте всі разом помолимося до Святого Миколая. Я впевнена, що він вас почує і завітає нарешті й до нас. Святий Отче Миколаю,
Святий Отче Миколаю,
закрий наше небо своїми руками,
закрий наше небо своїми руками,
щоб вражі ракети не падали знов,
щоб вражі ракети не падали знов,
щоб син повернувся скоріше до мами.
щоб син повернувся скоріше до мами.
Прийшли в Україну і мир, і любов.
Прийшли в Україну і мир, і любов. Чуєте, чуєте? Це, мабуть, він, святий Миколай, до нас йде. Він нас почув!
Доброго дня, діти! Нині свято в нашім домі. Я вас вітаю. Миру, злагоди, любові щиро всім бажаю. Важкі часи нині, але не за горами той час, коли зло згине, а в нашій країні запанує мир, любов та злагода. Адже з нами Бог і Збройні сили України. Благословляю вас, діти, український цвіте. Будьте завжди всі здорові, радісні, завзяті. Хай панує Боже Слово в кожнім серці й хаті. Я несу в дарунок щастя, мир, достаток, згоду, віру всім у перемогу нашого народу. Згине скоро зло й руїна, Бог не спить, чатує. Нашу славну Україну З С У врятують. Буде ненька Україна вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати.
Не випадково саме сьогодні, у День З С У, ми відзначаємо і День Святого Миколая, покровителя всіх українських діточок. Цей добрий чарівник, як і наші захисники, уособлює хороброго воїна, котрий протистоїть злу, піклується про підростаюче покоління.
Ми пишаємося вами, українські борці за правду. Дякуємо вам, воїни світла. Надзвичайно горді за наших діток, бо кожен з них, звертаючись в листі до Миколая, написав одне на всіх бажання – перемогу України. А вустами дітей завжди говорить істина, тому ця заповітна мрія обов'язково здійсниться, тому що Всевишній із нами, а наш Янгол носить форму З С У.
Увірвалась в життя наше мирна жахлива війна. Вкрала щастя наш спокій і сталась в країні біда. Голосять матері, плачуть діти і плачуть птахи. Ми на рідній землі, але мусимо бігти кудись вдалечінь. Та день настане, коли закінчиться війна, та день настане, коли зігріється душа, засвітить сонце, і мир настане на землі, ми нездоланні, ми переможем назавжди. Налетіли на неньку мою двоголові орли, зажадали святу нашу землю забрати собі у пітьмі, не зламати свободу і волю в козацькій душі. З нами Бог, з нами світ, з нами правда, і ми не одні в боротьбі. Та день настане, коли закінчиться війна, та день настане, коли зігріється душа, засвітить сонце, і мир настане на землі, ми нездоланні, ми переможем назавжди, ми нездоланні, ми переможем назавжди.
І повертаючись додому, у звільнені свої міста, ми не забудемо ніколи, убивцям прощення нема. Захистимо нашу країну, прославимо на всі віка. Могуча, сильна Україна, ти будеш вільна і жива.
Та день настане, коли закінчиться війна, та день настане, коли зігріється душа, засвітить сонце, і мир настане на землі, ми нездоланні, ми переможемо назавжди, та день настане, коли закінчиться війна, та день настане, коли зігріється душа, засвітить сонце, і мир настане на землі, ми нездоланні, ми переможемо назавжди, ми нездоланні, ми переможемо назавжди.